Хотів поговорити про духовну спадщину сьогодні. Давайте прочитаємо Вихід 34, 6, 7. Вихід 34, 6, 7. Тоді Господь пройшов перед його обличчям і проголосив: Господь, Господь співчутливий і милосердний, нескорий на гнів, багатомилостивий і правдивий, який дотримується милосердя до 1000 поколінь, прощає беззаконня, злочини і гріхи. Проте винного він ніколи не визнає невинним. Він карає через беззаконня батьків у дітях і дітях їхніх дітей до третього, четвертого поколінь. Зверніть увагу, що тут вирізнено три різних види гріху – беззаконня, злочини і гріхи. На євриті Біблія розрізняє саме три цих види, і кожен має свої особливі негативні наслідки. Перше, я думаю, що це найбільш відомо, це гріх хет, який так і перекладається гріх. Да? Тобто в класичному розумінні гріху хет – це є гріх, який ми знаємо. І значення його – промах, гріх, помилка. Я думаю, що ви це чули, якби не влучити в ціль. Це часто є ненавмисний гріх або гріх з необережності, який зробила людина. Другий вид гріху – злочин, пеша на євриті. Значення цього слова є бунт, порушення, навмисне порушення закону. Воно означає свідоме, зухвале порушення, акт бунту проти авторитету Бога. Тобто людина розуміє, що вона робить, і вона робить це навмисно, з викликом. Третій вид гріху – беззаконня, який ми тут прочитали. Це звучить на євриті як авон. Значення авон – це є провина, викривлення, спотворення, навмисне відхилення від правильного шляху, зіпсування. Часто означає навмисний або повторювальний гріх, щось, що стало спотворенням характеру. І гріх хет та злочин пеша мають прямі фізичні та духовні наслідки для тих, хто їх чинить, ще за життя людини. Але наслідки цих двох видів гріху не описуються як спадкові, як такі, які впливають потім на наступні покоління дітей та онуків. Якщо ж говорити про гріх авон, який перекладається як беззаконня, то в місці, яке ми читали, написано, що за нього понесуть покарання діти, і при тому навіть після смерті батьків. Наслідки авон, вони спонукають дітей грішити тими самими або схожими гріхами, що грішили їхні батьки.
Значення авон ми можемо порівняти з гріховною залежністю. Про гріховну залежність, я думаю, ви вже чули, про авон, напевно, менше. То це якраз той, хто чинить авон, він якби не в свободі, він це постійно, це якби стиль життя цієї людини. А наслідки авон вам більше знайомі через термін родове прокляття. Це ви чули, да? Тобто родове прокляття – це якраз те, що через авон, який робили батьки, передається наступним поколінням і впливає на наступні покоління. З івриту слово прокляття перекладається як провал, неуспіх, невдача, відсутність благословення. Тобто прокляття, воно означає викривлення, спотворення, порушення Божого благословення в житті людини. А без Божого благословення не може бути устрою в житті жодної людини. І написано, що Бог благословляє і праведних, і неправедних. Бог хоче благословляти кожну людину. Він любить благословляти. Але прокляття діє таким чином, що воно відвертає або викривлює Боже благословіння, яке Бог запланував для людини, значну частину Божих благословінь. Тож родове прокляття, воно приходить через свідомий та повторюваний гріх, через гріховні залежності, через авон. В духовному світі це працює так. Авон дає духовне юридичне право, в духовному світі є юридичне право, там немає беззаконня, тож демони не можуть робити все, що їм займанеться. І саме авон дає демонам юридичне духовне право діяти в житті людини, впливати на неї і на її життя, і не тільки на неї, але також на сім'ю, на дітей. Тобто авон зазвичай приносить проблеми не тільки в життя людини, а в дім людини. Страждає, це так якби впливає і на його дітей. І демони через вплив на людину, і ми говоримо тут не про якусь біснуватість чи одержимість, ні, ми говоримо не про це. Вони впливають, вони навіюють думки, вони спонукають певні емоції, неправильні реакції, неправильний характер людини. Вони спонукають на неправильні дії, на спотворний характер людини і на залежність від гріха. Бо якщо людина буде залежна від гріха, вона буде контрольована нечистими духами. Тому їхня задача завести людину в цю залежність. Якщо ж говорити про дітей цих батьків, то авон батьків призводить до того, що ті самі біси, що впливали на життя батьків, будуть намагатися впливати і на життя дітей.
І можуть бути такі самі або десь схожі наслідки. Ось за цими характерними для роду наслідками і визначають зазвичай родове прокляття. Вихід 25.6. Адже я Господь, твій Бог, Бог ревнивий, який карає за гріхи, за авон батьків, тут до третього і четвертого поколінь, тих, хто ненавидить мене, і який чинить милосердя до тисячного покоління тим, хто любить мене і дотримується моїх заповідей. І ми бачимо, що тут закладений механізм духовний благословіння, передачі успадкування Божого благословіння від батьків. Да? Тобто праведні батьки приносять благословення в своїх дітей аж до тисячного роду. І Бог не створив людину для гріха і для прокляття. Бог створив людину для благословіння, і Він заклав цей духовний механізм, щоб благословіння передавалося. Але той самий механізм духовний, який передає батьківське благословення, він же передає батьківське прокляття. Милістю Божою лише до третього, четвертого покоління написано. Да? Якщо благословіння до тисячного роду, тобто ми зараз пожинаємо благословіння навіть праведного Еноха, праведного Ноя, вони наші прабатьки теж є. Да? А злочини, беззаконня, оці авон передається до третього, четвертого роду. Написано, що Бог прощає беззаконня, злочини і гріхи, проте винного ніколи не визнає невинним. Вина за гріх змивається тільки одним шляхом – через кров Ісуса Христа. І є певні умови, за яких ця вина змивається. Перше, людина має покаятися за те, що робила гріх, і перестати це робити. Покаяння дослівно означає перестати. Метаноя. Мають бути плоди покаяння, має бути видно, що людина покаялася. Визнати, що Ісус є особистий Господь і Спаситель, це друге. Третє, вірою прийняти своє прощення, бо попросити своє прощення і визнати себе прощеним Богом – це різні речі, це наступний якби етап. Прийняти над собою керівництво Духа Святого і рухатися до змін, до яких Бог буде скеровувати. Іншими словами, народитися згори для життя, керованого Богом. Чи руйнується прокляття під час покаяння? Слава Богу, так. Написано, що Ісус поніс наші гріхи і викупив нас від прокляття. Він викупив від прокляття на хресті. Але щодо цього теж є певні умови.
На перше, якщо людина не простила своїх батьків, які ж жили в Авон, да, то вона понесе їх прокляття. Чому? Тому що Бог не прощає тих, хто не прощає. Як би не було складно з тими батьками, дуже важливо це відпустити, простити, припинити цей осуд для зруйнування цього прокляття. Друге, навіть при руйнуванні прокляття демони, які мали вплив на батьків, будуть продовжувати пробувати впливати на дітей. Такі будуть випробування, спокуси приносити. Да? І це відбувається навіть після покаяння людини. Спокуси продовжують приходити. І тут дуже важливо сповідати Богові все те, що людина пережила, те, що батьки робили неправильно, коли вона була дитиною, і промолити це, щоб промолити саме джерело прокляття, щоб біси перестали мати право навіть підходити, да, впливати на людину, щоб заборонити їм впливати. Якщо людина є християнин, але має в своєму житті авон, тобто вона має якусь гріховну залежність, то прокляття не руйнується. Навпаки, воно ще на одне покоління продовжується, тому що воно дає право. Неважливо, ти називаєшся християнином чи ні, якщо ти маєш гріх авон в своєму житті, то ти є під його владою. Четверте, але якщо людина покається і припинить робити авон, то прокляття припиняється. Але тут знову ж таки буде боротьба, і потрібна буде і сповідь, і молитва. Дуже добре треба буде помолитися і поборотися за повну свободу, звільнення від впливу. Якщо в людини, п'яте, якщо в людини характер, із-за якого вона робить чи каже погані речі, як це робили її батьки, і прабатьки, і їх батьки, то це може бути і не генетика. Це може бути саме духовне насліддя. Якщо це ті самі неправильні дії, поведінка, то цей характер є під духовним впливом. Це може бути проявом якраз авон батьків. І, в принципі, цей скверний характер, це може бути авон. Да? Скверний – це нечистий, під нечистим впливом цей характер. І потрібно розібратися з ним, з його наслідками, тоді Дух Божий зможе сформувати новий, чистий характер в людини. Бог міняє характер. 1 Івана 3, 3, 6. І кожний, хто має цю надію на нього, очищає себе, як і він чистий. Кожний, хто чинить гріх, чинить і беззаконня. Кожен, хто чинить хет, чинить і авон. Бо гріх є беззаконням, і ви знаєте, що він з'явився, аби взяти наші гріхи, і в ньому гріха немає. Кожний, хто в ньому перебуває, не грішить, кожний, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Іван пояснює, що кожен, хто продовжує свідомо робити гріх, тобто хет, насправді робить і беззаконня, тобто авон.
Тобто ми маємо працювати над тим, щоб не робити хет. Ми не маємо лишити це, ну всі согрішають, я согрішаю. Ні, я маю боротися з хет, інакше він стане моїм авон, моїм беззаконням. Плач Єремії 5:7. За гріхи наших батьків, яких вже немає, ми терпимо покарання за їхнє беззаконня. Тут дещо неточний переклад, якщо дослівно перекласти, то наші батьки згрішили, хет, і їх немає, це наслідки їхнього хет. Вони померли через свій хет. А ми несемо їх провини, авон. Вони померли за хет, а ми несемо їхні провини, авон. Тобто в оригіналі не вказано, що і за хет, і за авон батьків страждають діти, а саме за авон. І хет, і авон, і пеша, кожен має свої наслідки. Для батьківського покоління це була смерть, а для дітей наслідком авон стало викривлення Божого шляху для них. І от ми не маємо часу зачитувати це, можливо, вдома почитаєте. З 8 по 15 вірш, 5 розділ Єремії, наводяться якраз наслідки авон, яке в євреїв було спотворене життя через те, що прокляття від батьків вони мали. А 16-й вірш каже, що горе прийшло до нас через те, що ми згрішили. Хет. Тобто горе прийшло не через те, що батьки були неправильно, а через те, що вони самі вже грішили. В пекло ніхто не попаде за вину батьків, кожен лише за свою. Але авон батьків – це як отриманий у спадок кредит духовний під високі відсотки, які важко з ним розрахуватися, з ним це важкий старт у житті. І якщо ми унаслідували благословіння від батьків, то воно нас не спасає. Ніхто не спасається праведністю батьків. Але це може бути як духовний депозит, з яким ми прийшли в цей світ, який батьки нам передали. І ми можемо його розумно використати, примножити і передати нашим дітям, а можемо ще за молодості його просто розтринькати. Да? І вже не буде ніякої цінності, що батьки були віруючі. І сьогодні будемо мати спомин, причастя. І важливо, що якщо ти маєш власний авон, гріховну залежність, то не приймай причастя до тих пір, поки ти не отримаєш свободу. Бог нам дав перемагати в крові Ісуса Христа і отримувати, здобувати цю свободу. Отримай спочатку свободу, потім приймай причастя, потім приймай хрещення. Якщо потрібна допомога служителя душоопікуна, звернися за допомогою. Якщо ти зробив пеша, бунт, то крім покаяння тобі потрібно розібратися, що ж тебе спонукало на бунтівні дії. Припини бунт і віднови стосунки з Богом, відносини з Богом, людьми та церквою, перш ніж приймати причастя. Якщо ти усвідомлюєш, що ти робив хет, ти робив неправильні речі, ти промахувався, ти согрішав, то попросив Бога прощення, перш ніж протягнути руку до тіла Господнього.
Давайте ми помолимося.